Шарова, автомобіль Dodge Voyager, здається. Ну, в принципі, такі ж самі шарові йдуть на деяких Chrysler'ах і на Fiat'ах. Ось тут накручуємо туди гайку, тут проставочка йде і дві от блін, два блінчика, і от таким от чином пробуємо її доставати, щоб не знімати. Бачимо, вона вже пішла. Ось тут вже трохи на конус даже набилося. І от, і ось тут наша шарова іде от так от. Це все добре виглядає. Не знімаючи, до речі, важелю, не знімаючи цапфи, ну взагалі на місці.